З південних регіонів батьківщини потягнуться птахи, і голосна свистюлька вітчизняної пташини озвучить ферми і фабричні стіни, і ще багато всякого, і грубий крій солдатського сукна, і ще багато всякого лайна. Але печаль лягає на поля, нужда голімі розправляє крила, коли поет, як звично, промовляє, єсть народ, якого правди сила, цю жінку я люблю, вона просила. Сумна країна у години скрут, блукає міщанин поміж споруд, з йому лиш притаманним артистизмом говорить, і його словесний труд яріє е, нездоровим еротизмом і побутовим антисемітизмом. Сколовши босі ноги об стерню, старенький перебендя колотину, ячить собі, що, скурвившись на пню, лукаві діти у лиху годину забули стид, просрали Україну, забили на духовність і борню, і взагалі творять якусь херню. Бідує місто, кинувши фрезу, робітники на заводському ганку лаштують косяки, бузять бузу, розводять спирт, заводять варшав'янку і, втерши соплі та скупу сльозу, майовку перетворюють на п'янку. Село мине покуту цю важку. Село – це корінь нації, це води, що точать камінь. Молодь на лужку, довіривши сільському ватажку, заводить, навернувшись до природи, народні сороміцькі хороводи. Тому життя ніколи не втрача своїх мінливих, гомінких проекцій. Лег... Стрімкий юнак, легке дитя ерекцій, хапа за руку втомлене дівча, і вже вони аж дня не вистача, займаються конспектуванням лекцій, зневаживши вимоги контрацепцій. І лиш зоря над містом пролягла, юнак змахне краплини із чола, і молодечо усмішкою блисне, бо ж байдуже дала чи не дала. У щастя людського єсть рівних два крила, троянди й виноград, красиве і корисне. Сергій Жадан. Оплески Жадану. Ага. Що ще? Я вже так бавлю чужими віршами.
Ну, може, тоді Неборака щось.
Неборака, зараз. Неборака я знаю, але це жорсткі, це хардкор. А, і навіть, ну, а з Юрка, я Самійла Немирича, я прочитав, але я боюся збитися, а натомість пригарні оці <clears throat> кримінальні сонети. У карти так зашмульгані, що аж засіли пан різник і пан музика. Була спокуса виграшу велика, а за вікном був гомін і пейзаж. І все було б гаразд, якби не піка. Вона не йшла. Музика впав у раж, сказав собі, ти в пику його вмаж, диви, яка паскедна в нього пика. І різника в чоло зацідив прасом. Той більш не буде торгувати м'ясом. Він горілиць лежить і ні мурмур.
У супроводі чемних поліцаїв музика йде, е, неначе у Почаїв, кудись далеко, певно, у тюрму. Юрій Андрухович, оплески. Так. Ось, власне, всі, до речі, за, якраз за місяць йому, у нього, у нього тринадцятого день народження, і тоді вже цей вірш не буде його стосуватись, бо там сказано п'ятдесят два роки старий мудак. Це для тих, хто слухав мене від самого початку. А. Може, маєте якісь запитання про, так, про суть життя, про сенс життя?
А можна, до речі, запитання, повертаючись до вір? Е, да, е, значить, от, е, да, о, о, можна, можна два запитання поставити одразу, щоб два рази не вставати. <laughs> Да, я встану, встану один.
Сидіть, сидіть і питайте.
Е, значить, повертаючись до е, вірша, який ви щойно е, згадали, е, він такий е, трохи, е, трохи зухвалий мені здався. І от ви, е, ну, от про, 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 про старого мудака, да?
Про що? Про який саме вірш йдеться? Ага.
Е, значить, е, от е, опинившись перед е, тим от старим чоловіком е, з, з, з ключами в руці, да, я, я, я не наважився ж таки його так назвати, е, чи впевнені ви, що він вас таки пропустить?
Перед тим другим, перед тим старим мудаком. А я наважився.
Да?
Угу, угу. Ну вже, власне, вже в моєму віці про це думаєш. Тобто я не маю відповіді, я про це думаю. У мене є, от, власне, ви нагадали, в мене є вірш е, такий, е, він теж невеличкий, зараз я його згадаю, бо не маю тексту. Це навіть вже не мрія, а мана. Чомусь тобі нав'язливо імкнеться, що, розгорнувши книжку навмання, хтось може над рядком твоїм всміхнеться. Та це колись, а доки ти не звів до, до неба зір, благальний і пропащий, ти вільний звір, свавільний, ти вільний звір, свавільний сильний звір, що е, зачаївся нерухомо в хащі. Ген розбрелися широко ловці, та їх тобі обходити не вперше. Поет боїться смерті, як усі, ну може зовсім-зовсім трохи менше. Це теж, це, оце відповідь на ваше питання. Я думаю, ясно, що вже в моєму віці вже треба думати ось про цей перехід. І загалом всі мої вірші у мене є, наприклад, навіть, навіть така більш-менш, якщо це називати інтимною, любовною лірикою, то в мене є вірш, і все одно він сходить на це. Це в мене є вірш, який я, він ще не, він не публікувався, але минулого року в мене несподівано для мене самого, в мене вийшла книжка в Словенії. Збірка, маленька збірочка моїх, двадцять моїх віршів з паралельними текстами по-українськи, по-словенськи. Я приїхав на літературний фестиваль в Любляну, і мені дали, мені так приємно, я мав книжку. І там цей вірш надрукували, хоча в Україні він ще не друкувався. Він називається «Тобі», і це вже начебто така. Це вже, його я не дам у цю збірку, бо він таки про любов. <clears throat> Він невеликий, я його прочитаю.
Чи то я вже старий, чи то ми вже старі, скільки пройдено вже площиною земною. І так добре помовчати вдвох при столі, доки ти ще зі мною, доки ти ще зі мною. Я ще можу і хочу багато чого, тільки камінь у грудях занив і замлоїв, та з-за пазухи я не дістану його, доки ти ще зі мною, доки ти ще зі мною, доки ми ще самі, доки ми ще удвох, не спіши, не ділись новиною сумною, просто мовчки посидь і очей не відводь, доки ти ще зі мною, доки ти ще зі мною, доведеться колись у цю землю лягти, щоб із неї пробитися озиминою, в якій серед літа лежатимеш ти з кимось іншим, але водночас і зі мною. Так що я вмію писати не тільки політичні агітки, як мені здається, навіть якісь більш варті вірші.
І мож, мож, можна ще. Можна ще, я анонсував так, я, я перепрошую, я анонсував два запитання. От я просто ставлю це запитання вам. Останні просто кілька днів я прош, просто хоч, хочу вішатися з цим запитанням всім людям довкола, кого я бачу.
Угу, угу.
Запитання в віршах. Зостатись отут, в покоренній землі, останнього сорому ждати? Ні, краще не бачить того і не чуть, як гинути буде країна. Прости, моя, прощай, моя рідна країна, прости свого безталанного сина. Хотів би я вільною бачить тебе, однак не судилося те. Краще вже у чужій стороні загинуть за діло святе.
Я не знаю, як відповісти, якщо це було питання. А, <clears throat> а, мені, а, ну, загалом, а, маю великий досвід вечорів Бубабу, і в нас практично на кожному вечорі Бубабу обов'язково з'являвся якийсь ще один тип, який читав свої, ну, тип, в хорошому сенсі цього. Який хтось крім нас читав свої вірші. Я бачу, що ця традиція перекинулася на мене.
Оце це Леся Українка.
Ну тоді, навіть не уявляєте, як мені сумно.
Її ще не було.
Ми сьогодні, ми вже, ми вже згадували з Владою сьогодні.
Зараз, зараз буде.
Я якраз, я зараз працюю над, я пишу оповідання, де буде фігурувати Леся Українка. От бачите, от витають в повітрі ось ці ідеї. В мене є... Я спеціально для цього недавно їздив на Байковий цвинтар і ходив на її могилу, уявіть собі. Так. А це буде хорор. Це буде хорор з мерцями і так далі. О. А.
Тільки дуже обережно. Якось ти мені казав, що майже все, про що ти пишеш, здійснюється.
Угу.
То так.
Хай це буде хорор з Віктором Федоровичем. Чи з Миколою Яновичем.
Ні, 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 ні.
Ну, не обов'язково, але такий, щоб хоч щось залишилося потім.
Байкового там ще немає?
Золотко, а ти прямо це хочеш? Я б, звичайно, підпишу, не питання, але... О, глянь.
Так куди ж ти побігла? Діти Олександр Васильович.
Люди... Скажи, кому це має бути?
Щас.
Тобі? Тобі? Чи мені? Кому? Кому ти хочеш підписати?
Тобі? Так, підпишу, тобі.
В школе читать. М?
Тебе Катерина звати, так? Дуже приємно. Ну давай Катерині тоді. Як тобі подобається, Катерині чи Катрусі? Як краще? Люба Катерині, тобі подобається по-дорослому називати.
О.
Добре?
А?
Катерині. Бажаю вирости гарною і доброю. Ось так. А що?
Розумна і мудра.
Ну, доброю? Це головніше, ніж розумно. Ні, звичайно так, але доброю. А гарною це просто для дівчини і інакше неможливо. Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте, стрітення, Катю, ну, бачиш. дві тисячі тринадцятий рік. З приводу, дякую, Катрусю. З приводу автографів є така історія, яка сталася тут сьогодні, немає Тетяни Петрівни, але вона, наприклад, одного разу, це наша знайома, фотограф, яку ми всі дуже любимо, ми маємо на увазі Таню, Таню Давиденко. І одного разу, а на вечорі Андруховича, коли до нього вишикувалася якась неймовірна черга, і тоді в такому випадку підписується ж як, дуже просто, там, типу, як вас звуть? Світлана, Світлані щиро, чу-чу, щоб швидко. Там, вас, Олена, Олені щиро. І коли Таня до нього дійшла, і вона йому сказала, знаєте, пане Юрію, я вже маю ваших там десять чи двадцять книжок, де написано Тані щиро. І він їй подивився і написав Тані не щиро.
А мені підписав Алексу вітаю.
О, так.
Ну тоді вже, тоді вже можна цю класичну історію про автограф. Ну, боже, в якому ж це з твоїх оповідань про...
А, зі щирою приязню.
Вот. Ну я ж таку книжку маю, зі щирою приязню.
Ну так. <laughs> Да, властиво, це в мене є така збірка малої прози, називається вона «Загальний аналіз». І там є оповідання з такою самою назвою, де я описав, ну я дуже багато беру із себе.
Загальна аналіз.
Тобто я описав такого письменника, який приїхав в будинок творчості в Ірпінь і Користується можливістю тут відвідати Літфондівську поліклініку. Я описав його дорогу в електричці, значить, спочатку в електричці зі Святого до Святошина, потім на метро, потім на Рейтарську до поліклініки, яку вже тепер у нас майже остаточно забрали. І там я, ну, я мусив, значить, придумувати йому якусь біографію. Я зробив його, значить, він десь, очевидно, з такої україномовної частини України, тобто це десь Житомир і західніше. І він там, він про себе дуже високої думки, і він, він має такий стандартний, власне, шаблон для автографів, який називається, він пише там будь-кому зі щирою, там, Олені, Тетяні, Світлані, Маркові, Іванові, Вікторові зі щирою приязню. Після чого я цю книжку, тільки коли її хтось мені підносить, я її так і підписую, значить, ім'я і далі зі щирою приязню. А потім люди читають і знаходять це місце, де і розуміють, чому саме так. Ну, так. Це я просто, я, я цього не придумував. Коли вже воно написалося і вийшло в книжці, я подумав, що кращого до неї, саме до тієї книжки, кращого автографу годі придумати. Тому, якщо ви купите загальний аналіз, то знаєте наперед, я вам його підпишу зі щирою приязню. Там ще є така історія, що описується, що він, цей, цей місцевий письменник, видав свою е, збірочку, яку треба було продавати. І він, а в нього син студент, і він підмовив двох синових однокурсників, таких сільських, наївних, незіпсованих хлопців, піти там в базарний день перед театром продавати його книжку. І він домовився з ними за десять процентів, ціну поставив п'ять гривень і дав їм сумку, де було там примірників сто. На вечір вони вернулись незадоволені, вони змогли продати тільки один примірник, але він чесно відрахував їм п'ятдесят копійок, вони грюкнули дверима і пішли. Ось, це, да. І саме, а, і всі ці книжки наперед, ще не знаючи покупців, він понаписував зі щирою приязню. І через кілька днів в обласній газеті з'явився розгромний критичний матеріал, який називався «Поет щирої приязні», де його жорстоко там, значить, розбивали, де автор писав, що взагалі приязнь – це, звичайно, гарна річ в літературі, а набагато важливіше мати талант, вміти писати. Там. Ось, це я придумав таку біографію для свого героя. І тому я підписую саме ту книжку зі щирою приязню. А, так ми ж не дійдемо, а як я підпишу вам ці книжки, це вже ви маєте самі подумати. Ну що, з огляду, да, з огляду на інфляцію я ставлю ціну в тридцять гривень, і хто має тридцять абсолютно вільних гривень, той може в мене розжитися моєю публіцистикою «П'яте перо».
Час влаштовувати аукціон?
А тридцять гривень – це півтори гальби пива. В перерахунку.
Я маю.
Ви вже маєте. О, прекрасно. Так, тоді, тоді ladies, ladies.
Зараз буде конкуренція висока. Я думаю, що ціна має підвищитися,
Що ти тут
Ні-ні-ні, ні. Ми вже, я вже назвав свою цю.
зважаючи на те, що бажаючих багато.
Давайте, пані, як вас звуть?
Зоя.
Зоя, дуже приємно, у мене до речі маму Зоя звуть. Я підписую це Зої, так? Я не буду писати зі щирою приязню, я напишу щось краще.
Пане поет, можна я поки піду присторадничать по рядах?
А, так чекайте, так чого? Просто це продамо і все.
Так, а у мене ж свій інтерес.
А, до речі, так. А кому? А ко- в кого менше, ніж тридцять гривень, ті просто віддайте ці,
Сюди.
Да.
ці гроші владі.
Друзі, будь ласка, підтримайте гостинний двір, хто скільки може.
Ви ж знаєте, ми з Алексом, ми з Алексом завжди шикарно працюємо в парі.
Да. Да, я можу навіть...
Якщо він, якщо він не приходить на мої лекції, подають гірше.
Друзі, да. Друзі, будь ласка, да.
Це дуже добре, що він... Іди, сонечко, іди.
Да, друзі, будь ласка, підтримайте гостинний двір.
Для, для, для тих, хто не знає, про що йдеться.
Хто чим, хто чим ніже.
Дев'ять місяців за малим акція в гостинному дворі триває виключно за рахунок ваших пожертв, то дайте, не минайте.
О, я вже... Будь ласка, на. Да.
Хто скільки може.
Хто скільки може.
Дайте, не минайте. Дякуємо дуже. Дуже дякуємо.
Можемо навіть якусь пісеньку.
Дарма я вас пустив, ви не всі гроші посчитали.
Ні, ні. Треба було пізніше.
Ну, ну и объясни мне, почему мне никто не сказал, что надо с деньгами приходить на, на культурные мероприятия.
І якщо ви не проти, перш ніж це завершиться, дуже-дуже кортить зробити, якщо
А у меня на карточке все.
Дякую, Зоя.
Олександр не буде проти.
Ні, не буду.
Ага.
Та не ти, я мушу запитати Ірванця, якщо він не буде проти, зробити загальне фото.
Для кого це має бути? Ви мені звідки знаєте? Ага.
Всі ми разом Ірванця.
Так, чекай, Влада, в мене ще дві книжки не продані.
Я знаю, я ж нікому у Рабиновичів ще навіть не представив, ніхто нікуди не поспішає.
Костик, укинь в общий котел пару гривен, ё-моё.
І вже стали, але я ще зробила.
А я вже кидав.
От моего имени.
От всього імені. І не раз.
А, не бачила, не чула.
Ага, ага.
Ну, для того. Для того то.
О, Сашка гроші лічить.
Да. Да, я можу навіть пісеньку заспівати.
Ну і правильно.
Жалібну.
Давай, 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 давай. Алекс, давай.
Да, стара, стара, до речі, подільська пісня така. Вот белеет восток, магазин недалек, все бутылочки сдадим, на троих сообразим. Дай на маленькую, дай на беленькую, на большую не прошу, дай на маленькую. У тебя рубль есть, у меня рубль есть, рубль мы еще найдем, к магазину мы пойдем. Дай на маленькую, ну дай на беленькую, на большую не прошу, дай на
Я эту песню с
Дякую, Сергію.
маленькую.
детства помню.
У тебя три рубля, у меня три рубля.
Все? А, ви. Так.
Эх, еще бы троечок, сообразили б коньячок.
Бачиш?
Ходи, ходи, ходи.
Дай на маленькую, дай на беленькую, на большую не прошу, дай на маленькую.
Тепер, тепер ти йди одійди. Пані, для кого має бути? Приємно.
У тебя пять рублей, у меня пять рублей. Эх, еще бы пять рублей, сердцу б стало веселей. Дай на маленькую, ну слышь, ну дай на беленькую, на большую не прошу, дай на маленькую.
О, видишь, как надо.
Тут, будь ласка.
Ви перші були.
Я, я ще давно сказав.
Тут перші.
Аня, sorry.
О, тут перші.
п'ятдесят.
Sorry.
О! Тут, тут же п'ятдесят пропонують за...
Все, остання книжка лишилася, і людина, і людина руку піднімала давно-давно.
Сто!
Сказав, що це вже дуже.
Ромчику, Ромчику, я знаю, де купити.
Я теж бачив, але не купив.
Та я якби знав, у мене вдома десь десяток, ну мені влом було рюкзак важкий тягати.
Ай, Алекс бабло считает.
Давай влаштуємо ще раз. Ми тебе вже
Якийсь перформанс влаштуємо.
А, шановне товариство, що б не співав Алекс Заклецький, щира вам всім подяка за пожертви.
Иди сюда.
В гостинному дворі панує стовідсотковий сухий закон, так що ви не подумайте.
Так, назад
Ми все можемо робити за меж.
Там люди, там люди хворіють, і зараз якраз дуже потрібні ліки, це якраз на це і піде дуже дякую.
Оп. Ага. Дякую. Ага, дякую. Так, і хто тут казав, що він перший? Ну хто? Кому ми все? Ага. А
Ось тут.
Ні, ні, тут.
Тут, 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 тут.
Та і тут, і
Ми
Аня.
тут.
свідки, тут перший.
Там, ну, я...
Це точно.
Ромчику, Ромчику,
Так определяйтесь.
Поступився дамі, так.
влаштуй, влаштуй. Обіцяю, обіцяю.
Якщо ви йдете в бік метро, то я бачу в книгарні є ту ж саму.
Е, давай домовимося так. По-перше, ну, щоб не переплачувати книготорговцям. Е, я зайду просто наступного тижня, якогось дня я зайду, можемо зустрітися в цьому ж гостинному дворі, десь у Влади, чи в
Чи в Могилянці, чи тут.
Я обіцяв мамі автограф сьогодні.
Могилянці, так. О, ну.
Аня, Аня,
Шантаж!
Ну тоді так, тоді Аня, тоді я для вас пишу книжку.
поступися, Рома, все,
Вже, ну,
Кому це
обіцяв мамі,
вже
має бути?
значить.
випишете, а, ну, Олені.
Олені. Пані Олені, якщо це мама, то все-таки, мабуть, пані.
Звісно.
Шановні, глибоко
Ань, дякую тобі.
Дякую.
шановній пані Олені.
З щирою приязнью.
Може, якісь із приводу?
Вопреки во многом благодаря. Спасибо вам за сына.
Катрусю, Катрусю, навколо шеста танцюють інакше, але мені ще рано. Пані Олені?
А вона має. І скільки ти маєш? Так, вона тільки подивитись прийшла, бідна, бідна, хоч на хвилину.
Хоч одним глазком.
Ну,
Так, дійсно, щоп'ятниці. Сьогодні ми намагалися почати трішки
Шо?
А за тиждень точно Борис Олійник прийде?
раніше. Я його про це ще не питала, але можемо організувати, якщо треба.
А чому ні?
Ну, Сашко питає. Якщо питає, значить це щось таке підсвідоме.
А я би прийшов.
А кого ви хочете наступної п'ятниці почути?
О, точно.
Земле моя, Київської мавзолею, мені
Удачі.
Точно.
ще подобається.
Точно? Ну дивись.
По
На одну ганьбу.
Це,
Дерев'янського.
Можна. Можна.
значить, шановне
А, это Саша.
Навіть не за двадцять, а за десять гривень.
товариство, для тих, хто, для тих, хто раніше не був на наших заходах, життя наше після пожежі виглядає таким чином.
Прийдуть, прийдуть. Я знаю, мені Оксана казала, що ти вже тут є. Кому, кому це має бути? Лізі, це ви.
Ми цілодобово
О, Лизу.
Чому ж
Это Ляняка.
знаходимося в гостинному дворі, там чергування відбувається.
Ліза, вставай же де вона? Давай швиденько зробимо фотку.
Якщо хтось має бажання
І тоді.
И я так хочу.
почергувати, заходьте, записуйтесь,
Іди.
Да сейчас.
чергування.
Люди там автографы
Завжди існує величезна
А, так.
собирают, а я то буду там лазить.
потреба в гарячій воді, коли там немає опалення
Зараз, Аничко, ну ти ж бачиш, так.
Лизка, отойди с экрана.
і світла, але без світла можна прожити, а без тепла всередині ніяк, а сухі закочки.
О, так поряд стань. Блин, да ближе стань же, блин.
А, сухі шкарпетки, ковдра і всяке таке, ну, коротше, хто що може, несіть. Їжа теж вітається.
О! <laughs> Ты как лыбик.
А, по п'ятницях у нас література. По суботах раніше були танці, але тепер стеля падає, паркет вздувся отакими от пузирями і танцювати не можна. По неділях тим не менше. Я кожної неділі читаю лекцію о третій годині, а на п'яту щонеділі приходить Андрій Куликов і робить програми музичні або читає щось своє, як ото було минулого тижня про Шерлока Холмса Єгора Левіка.
Дякую, дякую, дякую вам. Фоткаємось? Алекс, зроби мені з Ковалишинкою.
І по понеділках у нас відбувається так званий практикум Києволюба.
Це ж ми...
Ми запрошуємо або когось із археологів, або когось із пам'яткоохоронців, чи
Оксанка казала, що ти вже тут. Може її на стільчик поставити?
А де ж то стать на пальчики?
то відомих людей, які займаються охороною
Кажем це я.
Будь балериною.
Києва, там, скажімо, як Олександр Глухов, який, на жаль, зараз хворіє,
Та є. А я?
Ну.
які мають позитивний досвід боротьби
От сміються з мене малої, от мене то
А мы, кстати, про службу.
за культурну
Така маленька
Нам по
спадщину.
смішна.
должности положено сфоткаться.
Так що приходьте на, наше, на нашій сторінці на Фейсбуці, яка називається «Гостинний
Я знаю, так, Оксана мені вже казала, вже про тебе тут пів Києва вже знає.
Просто до мене.
двір», пишеться через H латинкою, достовірна інформація.
А що, а що це ви тут? Що?
Бо інколи бувають перепости, в
Ой.
Ну а що?
яких щось перекручують, то ви заходьте до нас на основне джерело.
Може, знаєш, що треба буде зробити завтра?
Ну і,
Гарний, ну.
Пісець.
а, а, Олександр, ти не будеш проти, якщо ми перед тим...
Так. Шпроти? Шпроти не буду.
А що, шпроти гарна закусь до пива?
Ну так, ні, ні, то вже треба щось міцніше. Так, звичайно.
А, я, я від імені всіх наших, хотіла сказати, заколотників.
Карбонарії!
Карбонаріїв. Не треба про карбонат, сьогодні п'ятниця.
Ой.
І взагалі у католиків почався Великий піст, так що не надо.
Так я ж їм не винуватий, що в них почався.
Ну, від, всі, від всіх наших, від всіх наших пасіонарів.
Ти у нас то не почався?
Зараз весь лексикон згадаємо. Коротше, щира тобі подяка від гостинного двору, від всіх, хто сьогодні прийшов.
Это они уже были в кадре.
Я думаю, що ми ще раз.
Дякую вас, як кажуть народні депутати.
Не, не можу хлопать, у меня кадр собьется.
А, також ми хочемо подякувати нашим гостинним господарям. Сьогодні ми збиралися в студії бі ті ві, які дружньо підтримують нас весь час, поки триває наша акція.
Дякуємо організаторам і тим, що надали приміщення. Так.
І якщо ти не проти, народ, давайте зробимо колективне фото. Всі разом.
Группинг фото, да.
Ходіть.
Давайте всі, всі, всі туди, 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 всі.
Пішли фоткатися.
Всі туди.
Всі туди.
Мне как если это.
Дай, пані Я не знаю, хтось
Пішли фоткатися. А ти нас фоткай.
Влезешь в кадр, а я куда?
стоячи, хтось лежачи.
Зараз розберемось по ходу.
Сідай. Щільненько, тісненько, давайте всі разом.
Ну тобі треба сісти не просто.
Да.
Чекай.
Давайте докупи.
Годиночка тут присядемо.
Ходіть, ходіть, чого?
Далі, далі. Я маю сісти не інакше якось так.
Да. Влада, ти теж сідай. Да, сідай! А, ні, а дитину на руки візьмете.
Катя, сідай. Ну так.
Нічого страшного, я думаю, що... Так, як же ж вас
Важка дитина.
Ми не всі помістимося в кадр.
Катю, ти важка дитина.